Все, і можемо ми з вами починати. Ну, що це за захід? По-перше, хотілося коротенько. Ну, оскільки я вчитель фізичної культури, основ здоров'я, то сьогодні буде така невеличка інформаційна кампанія про те, чому важливо для нашого здоров'я корисно харчуватись і чому важливо робити дозоване фізичне навантаження. Отже, зараз я включу демонстрацію. Розвернемо презентацію на весь екран. І ми з вами почнемо. Одразу хотів вам сказати, що це не урок, да, від вас оцінки вам ставитись ніякі не будуть. Тобто ви можете відчувати себе досить комфортно, розслаблено і можете долучатись до обговорення цієї теми. Тож, будь ласка, будьте активними і долучайтесь. Тема цього заходу так називається: «Здорові харчові звички та регулярна дозована фізична активність». Поговоримо про харчування, про вплив на організм, а також поговоримо про фізичну активність. Скільки взагалі потрібно рухатись, да, і що таке фізична активність. Отже, спочатку збалансоване харчування. Раціон різних людей може відрізнятись один від одного, залежно від культури, місця проживання та доступності місцевої їжі. Однак важливо дотримуватись простих принципів харчування. Якщо коротко, то збалансоване харчування – це спосіб харчування, який забезпечує організм необхідною кількістю поживних речовин, вітамінів, мінералів, щоб зберегти здоров'я і функціонування органів. Збалансоване харчування має важливе значення для підтримки імунітету, попередження хронічних захворювань, забезпечення енергії та покращення загального самопочуття. Отже, ми бачимо, що це дуже важливо для нашого здоров'я. Ну, а тепер давайте подивимось, що може включати таке корисне харчування. По-перше, що ми можемо робити? Це вживати цільнозернові продукти, бобові та горіхи кожного дня.
Тобто жоден наш день не повинен обходитись без вживання таких продуктів. Цільнозернові, бобові і горіхи. Намагайтесь зробити так, щоб у вашому раціоні були такі продукти. Ну, що таке цільнозернові? Ну, це, по суті, продукти з цільного зерна. Знаєте, наприклад, в магазині, якщо ми купуємо рис, такий біленький, красивий, він відшліфований цей рис, то не можна назвати, що це цільнозерновий продукт, да? Тому що корисного в ньому там дуже небагато залишилось. А корисні продукти цільнозернові ті, які мають менше ступінь очистки, да? Все, що містить зерно, по суті. Другий принцип важливий. Щодня потрібно вживати різноманітні фрукти та овочі. Скажіть, будь ласка, всі вживають щодня фрукти та овочі? Можна навіть написати в коментарі.
Так.
Так. Якщо так, то ви дуже правильно робите, продовжуйте це робити. Якщо ви поміркували і можете сказати, що ви не кожного дня вживаєте такі продукти, да, фрукти, овочі, тоді можна зробити поправочку і додати у свій раціон. Чому це важливо? Тому що це основне джерело вітамінів та мінералів, які так необхідні нашому організму. Третій принцип дуже важливий – зменшення споживання їжі з високим вмістом солі, вільних цукрів і насичених жирів. Тобто все, що дуже солоне, дуже солодке, дуже жирно, треба це обмежити. Але це не означає, що жири не потрібно вживати. Да? Вони дуже нам необхідні і вони корисні, особливо рослинні жири, наприклад, олія, да? Наприклад, горіхи містять жири. І ці продукти треба вживати. Але все ж таки частка жирів не повинна бути дуже високою, і далі ми трошки про це ще поговоримо. Тепер наступна інформація. Згідно з рекомендаціями ВООЗ, всі знають, що таке ВООЗ? Всесвітня організація охорони здоров'я. Так от, згідно з цими рекомендаціями щодо здорового харчування, загальний жир не має перевищувати 30% від загального споживання енергії.
Не повинен перевищувати 30%. Якщо ми споживаємо більше жирів, то можуть бути, не дуже наслідки для нашого здоров'я, да, пов'язані з ожирінням або з якимись хворобами, які провокують така їжа. Наступний важливий момент. Важливо обмежити кількість солі, тобто менше ніж 5 грамів на день солі треба вживати. Це еквівалент приблизно однієї чайної ложки. Якщо ви вживаєте більше чайної ложки солі, то це вже дзвоночок, що ви харчуєтесь некорисно. Ну, але ви ж скажете, як можна поміряти, скільки я харчуюсь солі, да? Ми ж ложками не їмо цю сіль, правильно? Ну, це мається на увазі вся сіль, яку ми сипемо, там щось підсолили, або коли ми готуємо продукти, додаємо солі. Головне, щоб загальне споживання цієї солі на день не перевищувало одну чайну ложку. Запам'ятайте це. 5 грамів, не більше. Ну, а тепер я пропоную вам зіграти у гру «Шкідливі та корисні звички». Зараз ми з вами перейдемо за посиланням. І я вас заохочую, щоб ви брали в ній участь. Що тут треба зробити? Тут на екрані, сподіваюся, що ви бачите, є корисні та шкідливі звички і ліворуч картки. От що з цих карток ми можемо віднести до корисних звичок, а що до шкідливих? От, наприклад, гуляти на свіжому повітрі.
Корисно.
Корисна звичка? Ну, звичайно, корисна. Дякую. Настя малює, да? Можна так, можна малювати стрілочки на екрані. Вживання алкоголю.
Шкідливі звички.
Шкідливо. От молодці, знаєте. Далі, їсти некорисну їжу. Фастфуди, гамбургери, чіпси.
Шкідливі звички.
Шкідливо, да? Їсти здорову їжу. Фрукти, овочі.
Корисні.
Корисні звички. Молодці. Довго сидіти в телефоні або в комп'ютері, коли ми цілими днями.
Шкідливі.
Шкідливо. Ну, ви все знаєте. Що ж таке? Ви добре навчаєтесь, мабуть. Наступне – вживання наркотиків.
Шкідливі.
Шкідливі.
Шкідливі. Ну, тут все вірно. А прибиратись по дому – це шкідлива чи корисна звичка?
Корисні.
Корисна, да. Завдяки цьому у нас чистота вдома, да? Ми допомагаємо нашим батькам. Молодці. Займатися спортом.
Корисні.
Корисні.
Корисні. Супер. Дотримуватись правил гігієни. Купатися, чистити зуби.
Корисні.
Корисні.
Корисні. Ну і наостанок паління.
Шкідливі.
Шкідливо. І, до речі, те, що зараз популярне, вейп, це також вважається шкідливою звичкою, тому що вона шкодить здоров'ю, ця ж звичка. Дякую вам за участь у цій грі. І можемо тоді перейти до нашої теми. Підемо трошечки далі. Так. Тепер поговоримо про фізичну активність. Що таке взагалі фізична активність і скільки нам потрібно рухатись? Да? От про це ми зараз дізнаємось, ну а потім також зіграємо у гру. То давайте подивимось, що таке фізична активність. Увага! Фізична активність – це будь-які тілесні рухи, що виробляються скелетними м'язами, що потребують витрат енергії, включно з діяльністю, яка виконується під час роботи, ігор, виконання домашніх справ, розваг, подорожей. Все це є фізична активність. Ну і фізичні вправи, да? Спорт – це також фізична активність. Це такий різновид фізичної активності. Ну і тепер наступний слайд. Термін фізична активність не слід плутати з вправами, які є під категорією фізичної активності. Що ж таке вправи? Да. Вправи, які виконує людина під час тренування, вони заплановані, структуровані, повторювані та спрямовані на покращення або підтримку фізичної форми. Фізичні навантаження як середньої, так і високої інтенсивності покращують здоров'я. Тобто фізичні вправи – це не просто фізична активність, да, а це те, що конкретно ми робимо. Да? Ми запланували, ми повторюємо, ми робимо якусь техніку, да, цієї вправи. Це, по суті, те, що ми робимо на фізкультурі, коли займаємось, або хто ходить на гуртки, на спортивні секції. Оце є фізичні вправи, там ми виконуємо. Ну і пам'ятайте, що фізична активність, яка виконується у вільний час, дуже корисна для здоров'я людини. Запам'ятайте, фізична активність дуже корисна для здоров'я людини. Тому, якщо ми хочемо бути здоровими, треба не тільки гарно харчуватись, да, але і достатньо бути фізично активними. Це такі два важливих моменти. Хоча їх набагато більше, да, цих принципів, які допомагають бути здоровими. Але все ж таки ми сьогодні звертаємо на два – фізична активність і харчування.
Ну і тепер постає питання: фізична активність скільки? Скільки нам потрібно рухатись, скільки необхідно рухатись? Наступна інформація, зверніть увагу. Всесвітня організація охорони здоров'я дає рекомендації щодо кількості необхідної фізичної активності. Але залежно від віку людини, кількість потрібної фізичної активності, яка буде корисна саме для неї, буде змінюватися. Отже, є, згідно Всесвітньої організації охорони здоров'я, три такі вікові групи. Перша – це діти та підлітки, 15-17 років. Друге – це дорослі, 18-64 роки. Ну і третя група – це дорослі старше 65 років. Отже, запитання тепер до вас. До якої групи ви відноситесь? До першої, до другої чи до третьої? Ану, подивіться уважно.
Я до першої.
Перша.
Перша, да. Ми, оскільки тут більшість учнів, да, 5-9 класи, то всіх можна віднести до першої групи, діти та підлітки, це 5-17 років. Тому ми розглянемо саме про цю вікову категорію, скільки необхідно рухатись, згідно Всесвітньої організації охорони здоров'я. Отже, діти та підлітки 5-17 років. Фізична активність від середньої до високої інтенсивності щонайменше 60 хвилин на день. Отакої. 60 хвилин на день необхідно, щоб в нас була якась активність, да, середня чи висока. Наступне. Фізична активність понад 60 хвилин на день принесе додаткові переваги для здоров'я. Тобто, якщо більше фізичної активності, це навіть буде корисніше для нашого здоров'я. Ну і тренування, які зміцнюють м'язи та кістки, принаймні 3 рази на тиждень. Якщо в нас є такі тренування, ми ходимо в якусь секцію, гурток і займаємось 3 рази на тиждень, це дуже корисно для нашого здоров'я, і ці вправи зміцнюють м'язи та кістки. От стільки приблизно необхідно рухатись згідно цієї організації. Ну і тепер наступна. Регулярна фізична активність помірної інтенсивності, наприклад, ходьба, їзда на велосипеді або заняття спортом, має значні переваги для здоров'я. Пам'ятай, певна фізична активність краще, ніж не робити нічого.
Ну і такі дослідження проводились у 2010 році, і згідно цих досліджень така інформація, що 81% підлітків у всьому світі віком від 11 до 17 років були недостатньо фізично активними. Уявіть, 81% недостатньо фізично активними. І це було у 2010 році. Тобто, коли ще не був так розвинений інтернет, не було такого доступу до інтернету, до гаджетів, і вже підлітки були недостатньо фізично активними. Ну, а якщо зараз провести такі дослідження, то, мабуть, буде набагато більше відсотків недостатньо фізично активних підлітків. Тому, хлопці та дівчата, більше рухатись, да, більше ходіть, більше бігайте, гуляйте, робіть фізичну активність. Ну і тепер, яка користь від достатньої фізичної активності? Можемо подивитись на ілюстрацію ліворуч. По-перше, достатня фізична активність поліпшує м'язову форму. Да? Коли ми фізично активні, то ми маємо досить таку привабливу статуру, да, фізичну форму. Да? В нас гармонійно розвинене наше тіло. Наступне, покращується здоров'я кісток і функціональне здоров'я. Відомо, якщо ми більше робимо навантаження, то це сприяє тому, що наші кістки, вони зміцнюються. Чим більше ми їх навантажуємо, тим більше вони зміцнюються. А якщо в нас міцні кістки, то і менше в нас буде травм, переломів і так далі. Наступне, достатня фізична активність є важливою для енергетичного балансу та контролю ваги. Якщо мало рухатись, то ми будемо набирати лишню вагу. Да? Це також впливає на наше здоров'я. Наступне, знижує ризик гіпертонії, ішемічної хвороби серця, інсульту, діабету, різних видів раку. Ну, тобто фізична активність позитивно впливає на серцево-судинну систему. Адже серце – це також м'яз, і його треба тренувати. Чим більше ми рухаємось, тим більше ми тренуємо наше серце. Ну і така наступна інформація. Достатня фізична активність знижує ризик падінь, а також переломів стегна або хребта. Ось такі дослідження. Якщо ми багато рухаємось, зменшується ризик падінь. Ну і переломів також зменшується.
Ось така була у нас інформація. Тепер я вас запрошую пограти ще в одну гру. Зараз, будь ласка, долучайтеся всі і обирайте ті відповіді, які ви вважаєте правильними. Тут можна помилятись, але все ж таки намагайтесь для себе обрати, на вашу думку, що є найбільш правильним. Да? А там, де ми помилимось, нічого страшного, це нормальний процес навчання. Давайте зараз пограємо. Бачите, да, на екрані перше запитання, що таке ВООЗ? І тут варіанти відповіді.
Перше.
Перше, друге, третє, четверте. Всесвітня організація охорони здоров'я, великий організаційний оздоровчий заклад, освітнє об'єднання і вторинний освітній об'єднаний заклад.
Перше.
Яка тут правильно? Можете помічати на екрані. ВООЗ. Ми сьогодні вже перше, да?
Перше.
Дякую, Артем. Хтось четверте, але все ж таки правильно перше. Наступне запитання. ВООЗ виділяє три вікові групи. Подивіться, будь ласка, на екран, які три вікові групи виділяє Всесвітня організація здоров'я.
Перше.
Яке, Артем?
Перше.
Перша. Настя також вважає, що перша. І ви праві, тому що ви були уважними. Молодці. Наступне. Скільки країн на 2020 рік входять до Всесвітньої організації охорони здоров'я? Ну тут, якщо вгадаєте, давайте спробуємо, бо такої інформації не було.
94.
194, Максим. Запитує, і це правильно, ти маєш рацію, Максим. У тебе дуже таке тонке відчуття. Так. На скільки відсотків людей, які недостатньо активні, мають більший ризик смертності в порівнянні з тими, хто більше активний? Тут також, як вгадаєте, пробуйте ваші варіанти.
20.
Артем, трошки гучніше. 20-30? Ну, ось хтось 20-30 обирає. Давайте подивимось. І це правильно. Хто у нас? Максим, так? Молодець. Достатня фізична активність шкодить вашому здоров'ю, є важливою для енергетичного балансу та контролю ваги, може викликати зневоднення, ніяк не впливає на вагу та обмін речовин. Ваш варіант.
Достатня фізична активність. Ну, давайте. Ого, да. Бачу Артема і Максима. І правильно. Другий варіант правильно. Наступне. Вправи відрізняються від фізичної активності тим, що... Зараз галочку приберіть, щоб вона, ну, попередню галочку, щоб вона не заважала. І прочитайте, будь ласка, яка відповідь є тут правильна, на вашу думку. Фізичні вправи відрізняються від фізичної активності. От хтось каже активними, пасивними і погоджується. Ну, дивимось. No, it is not. Вони заплановані, структуровані. Так, це правильна відповідь. Ну нічого, рухаємось далі. Регулярна фізична активність помірної інтенсивності. Продовжіть речення. Галочку приберіть. Ну, поки що попередньо. Що відмітите? Ніяк не впливає, це хрестик, це неправильно, да, я так зрозумів? Так, має значення. Ну, обираємо. Так, правильно. Молодці. Ще трошечки. Що таке фізична активність? Максим пропонує нам третій варіант. І це правильний варіант. І Артем також. І Анастасія. У якому році заснована ВООЗ? Ну тут, якщо вгадаєте, запропонуйте щось. 91-й? Ну, тільки Україна народилася, одразу 86-й. Ну, давайте більше, тут 91-й кажуть. Але це неправильно. 1948 рік. Чого рухаємось далі? У нас ще є з вами останнє запитання. Фізична активність для дітей та підлітків 5-17 років понад 60 хвилин на день. Продовжіть речення. Ніяк не вплине, принесе додаткові переваги. Правильно. Молодці. Ранку. Ну, тепер оберемо одне запитання, в якому ми помилились. Наприклад, ось це. Вправи відрізняються від фізичної активності тим, що які вони?
Заплановані, структуровані, повторювані, спрямовані на покращення та підтримку фізичної форми. Що, я вас вітаю. У нас дуже гарний результат і гри. То ми зараз тоді переходимо до останнього нашого слайду. І я хотів вас подякувати за те, що ви підключились, за те, що ви були достатньо активними і обирали майже всі правильні відповіді. Да, я вам дуже дякую. І тепер, будь ласка, якщо вам не складно, зворотня реакція, можете смайлик поставити. Або щось. О, побачив серденько. Дякую за серденько. І я вам також поставлю серденьки. То таким чином ми з вами сьогодні, хлопці та дівчата, вчителі, адміністрація, да, поговорили про те, що харчування і фізична активність дуже корисно впливає на наше здоров'я.
А также их родители.
Тож, будь ласка, слідкуйте за цим і робіть все, щоб ваше здоров'я було на високому рівні. Да. То на сьогодні
Дякуємо, Ілля Сергійович.
дякую за присутність, дякую за увагу. І можна тоді відключатись.
Дякую.
Всім до побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.